Якого кольору цей аркуш?
Білого.
Якого кольору цей аркуш?
Червоного.
Якого кольору цей аркуш?
З зеленого.
Листок змінюється?
Ну та та ти світиш іншим кольором, і листок стає іншого кольору.
Ні, листок так і залишається білим. Це лише ми бачимо його іншим, в залежності від того, під яким світлом ми на нього дивимось. Але яка істина цього листка? Він все-таки білий? А що таке білий?
Ну, це зорова рівноважна сукупність всіх кольорів видимого спектра сонячного світла.
Тобто, виходить, він не білий. Це ми бачимо його білим, а насправді він одночасно червоний, зелений і синій. А чому ми бачимо його тоді саме білим?
Ну, бо так працює людське око.
Тобто ми бачимо його білим, бо ми дивимось на нього своїми очима. А якби прилетіли до нас іншопланетяни і подивились на цей аркуш своїми очима, то, можливо, вони б побачили його прозорим чи ще якимсь невідомим для людини видом вигляду. Тому ніколи нікого не осуджуй, бо запам'ятай, істинну суть бачить лише Бог, а ти бачиш все таким, яким